Громадяни Франції, Сполученого Королівства, Америки, Колумбії, Болгарії, Росії та інших країн Анастасія Галасюк, Андрій Крамченков, Олександр Буряк, Андрій Рєзніков. суспільне новини, Донбас. Вітання шанувальникам спорту та усім глядачам Суспільного. Наступні 20 хвилин в ефірі будемо говорити про головні новини. А, він, сорі, це ж не Суспільне. Ми ж не кажемо Суспільне, правда? Да, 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 да. Все, без, без глядачів, добре. Вітання усім шанувальникам спорту. Наступні 20 хвилин в ефірі будемо говорити про головні новини зі змагальних арен України та світу. У суді для вас працює Юлія Пазенко за лаштунками. Уся команда суспільний спорт. Дякую, що ви з нами. І у цьому випуску ми розкажемо вам зокрема про таке. Лідер українського плавання може не виступити на олімпіаді у відкритій воді. З чим пов'язані сумніви Михайла Романчука. Дві українські стрибунки у висоту відкриють олімпійський змагальний сезон на етапі діамантової ліги, хто де і коли виступатиме, збірна України із соки готується до старту на чемпіонаті Європи, коли і де він розпочнеться, та проти кого гратимуть українці. Стартуємо сьогодні з футболу. Чоловіча збірна України визначилася з планом підготовки до фінальної частини чемпіонату Європи 2024, що розпочнеться 14 червня у Німеччині. Збереться команда 30 травня у Нюрнберзі, де проведе перший контрольний матч проти країни господарки турніру.